У дві тисячі чотирнадцятому році Кремль витягнув зі стародавніх архівів термін «Новоросія» і почав його просувати як історичне виправдання для захоплення Донбасу. Але що насправді приховано за цією назвою? Вперше вона з'явилася наприкінці вісімнадцятого століття після російсько-турецьких воєн, коли Катерина Друга приєднала землі між Дніпром і Дунаєм. Територія охоплювала сучасні Одеську, Херсонську, Миколаївську області й частину Донецької, але не Донецьк і Луганськ. Новоросія не була етнічним або культурним утворенням. Це був колоніальний проєкт із очищенням від місцевого населення та ліквідацією кримсько-татарської державності. Далі землі сучасних Донецької та Луганської областей заселили запорозькі козаки. Це визнавали й у Москві. У офіційних документах тих часів Донбас прямо належав українським землям. Царська грамота тисяча шістсот вісімдесят шостого року вказує межа запорізького війська до Чорного моря. А сенатський указ тисяча сімсот сорок шостого року фіксує межу між донськими та запорозькими козаками по Кальміусу. Це сучасна межа Донецької області. Історики підкреслюють, Новоросія – штучний імперський термін, як Нова Англія або Нью-Йорк. Її географія і значення змінювалися за потреби імперії. А Путін просто перезапустив цей міф як інструмент агресії проти України.